До чергової частини відділення поліції номер три Запорізького районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що в селищі міського типу Тернувате відбулося влучання на ворожого снаряду ОФАБ двісті п'ятдесят, в результаті чого ворожий снаряд не здетонував. У зв'язку з цим на місце події видана слідчо-оперативна група, керівництво відділення поліції у повному складі. Зв'язавшись з головою громади, а також із Д С Н С, в терміновому порядку зібрано повний склад ТЕБ Т Н С, де було прийнято рішення про можливу часткову евакуацію населення, яка може потрапляти у зону ураження ворожого снаряду. Далі особовий склад відділення поліції було зібрано за командою «Тривога». Прийнято рішення про часткову евакуацію населення. Попереджаємо про можливі ризики і про необхідність дотримання заходів особистої безпеки. Весь особовий склад видвинувся за вказаним населеним пунктом для здійснення оповіщення населення, а також евакуації цивільного населення. Було сплановано подвірний обхід працівниками відділення поліції.
Ну, я за забором був біля стадіону і сідав в машину, чув, як чи гілки. Я таке чувство було, як наїхав на бутилку. І раза три. А потім доїхав до магазину, хлопці сказали, що КАБ упав.
Після прибуття Д С Н С було евакуйовано ворожий снаряд до, для його подальшої утилізації.
Місцеві мешканці, зрозуміло, що були стривожені даним фактом. Ми їм пояснили, що е, після того, як обстежать вибухонебезпечний предмет, е, буде відомо про часткову евакуацію або його знешкодження в відповідному місці, тоді всі люди залишаться на св- своїх рідних домівках. Ми зібрали комісію з надзвичайних ситуацій, залучили відповідні служби е, Національної поліції, Д С Н С, всі спрацювали чудово. Дай Боже нам перемоги над рашистами.